Цьогоріч в Україні святий Миколай вперше ходитиме 6 грудня. Ми вирішили запитати у людей, чи писали вони листи до Миколая, чи чекають вони на Миколая та який бюджет розраховують для цьогорічного Миколая. Чи зустрічали ви вже цьогоріч Миколая і який бюджет у вашого Миколая?
Ні, ще не зустрічала, але бюджет, напевно, я оголошувати свій бюджет не буду, але, напевно, кожен має свій бюджет. Але Миколай – це дуже важливе свято, і дітям обов'язково треба робити подарунки, бо діти – це наше майбутнє. Я розумію, що ми живемо в такий дуже складний час, і треба допомагати хлопцям, донатити, але про дітей теж не треба забувати. І кожен виходить зі своєї ситуації.
Чи готові, чи чекаєте ви святого Миколая?
Чекаємо.
А листи написані?
Так.
А що очікуєте цьогоріч від Миколая?
Щось добре, багато солодкого. Мандаринок.
Який бюджет буде у цьогорічного Миколая?
Бюджет, ну, побачимо. Ми не знаємо, який Миколай, але ми всі чекаємо на перемогу. То такий основний подарунок. Я думаю, хочуть і малі, і дорослі, і старші. І того року ми всі хочемо повірити в диво. Ну і нам Миколай принесе її.
Скажи, будь ласка, ти написав листа до Святого Миколая?
Так.
А що просив у Миколая?
Мотоцикл на пульт і як то? Автомат.
Як ти думаєш, прийде до тебе Миколай? Ти був чемний?
Так.
Скажіть, будь ласка, який бюджет у цьогорічного Миколая?
Ну, в середньому 2-2,5 тисячі гривень.
А що будете просити у Миколая?
Хто я? Як завжди. Носки і піна для бриття.
Скажи, будь ласка, ти писав листа до Миколая?
Ще не, але планую.
А що будеш просити цьогоріч у Миколая?
Ну, якусь настільну гру. І ще є такі попит такі на батарейки.
А скажіть, який бюджет буде у цьогорічного Миколая?
Ну, скромніше тільки через те, що зараз такий стан нелегкий, де потрібно допомагати і де ми приймаємо в цьому участь, звичайно.
А що ви просите у Святого Миколая?
Я прошу Святого Миколая здоров'я, миру в Україні, щоб всі наші солдати були справжніми героями, щоб всі повернулися живими, щоб це все пекло якнайшвидше закінчилось. Це все, що хочеться найбільше на сьогоднішній день.
А що просиш цьогоріч у Миколая?
П'ять частин Джуді Муді книжки, термос і солодощі.
Що очікуєте цьогоріч від Святого Миколая?
Що очікую від Святого Миколая, я не знаю. Мабуть, хорошої зими, щоб не було болота на Новий рік. Щоб він приїхав на саночках, а не на якомусь возику.
А який бюджет буде у Миколая цьогоріч?
Ну, напевно, в кожного різний.
Ну, не знаю.
А такий середній, 5 тисяч.
Одну хвилинку, скажіть, чи зустрічали ви вже святого Миколая?
Як бачите, що так.
А що просили цьогоріч у Миколая?
Щоб війна закінчилась. А ще дуже багато іншого. Щоб війна закінчилась і всі воїни, які там зараз воюють, щоб вони повернулися сюди.
Молодчинка. Нехай Миколай почує твої бажання. А який бюджет у цьогорічного Миколая?
Різний бюджет. Старалися, відкладали, кожному приділити увагу, яка би мала бути сьогодні і душевно, і так для себе.
А що ви просите у святого Миколая цьогоріч?
Що я прошу? Я прошу тільки одного, щоб наші воїни живі поверталися додому, скорше закінчилась війна і все в нас налагодилося помаленьку, щоб всі були щасливі і здорові.